З початком бойових дій одночасно розпочалася ще одна війна – інформаційна, яка швидко вийшла за межі Росії та України. У ній теж є ті, що зазнали поразки, кажуть медіаексперти, і це Володимир Путін і російська влада. Від самого початку війни Україна перехопила ініціативу. Щодня у соціальних мережах з'являються професійно зроблені відеоролики про успіхи української армії. Глядачі з європейських країн майже у прямому ефірі бачать катастрофічні наслідки дій Росії. Але головне, кажуть експерти, це те, як поводиться український президент Володимир Зеленський. Він особисто і безпосередньо звертається до глядачів як усередині, так і за межами України, підтримує бойовий дух українців і дуже ефективно розмовляє із союзниками на Заході, виступаючи з промовами в іноземних парламентах та викликаючи масові симпатії жителів Європи, які прагнуть допомогти Україні. Володимир Путін програє цю інформаційну війну і багато в чому саме завдяки ролі Зеленського, вважають експерти.
Es gibt einen ganz zentralen
Існує чудовий термін, який підходить для опису Зеленського.
zutreffend ist, das ist, er ist einfach authentisch.
Він аутентичний. Це підкуповує, бо він безпосередньо звертається до медіа, каналів комунікації, соціальних мереж.
Man kauft ihm ab, dass er direkten Bezug zu all diesen Medien, Aktivitäten, zu dieser Kommunikation, zu Social Media bringt.
Не на користь Путіна грає те, що він належить до іншого покоління.
Manche wollen ja schon sagen Diktatoren, aber bleiben wir mal bei Autokraten, sind nicht unbedingt die fittesten, wenn es um die direkte Kommunikation geht.
Путін оточив себе радниками. Питання комунікації він делегував. Автократи та диктатори зовсім не обов'язково добре розуміються на комунікаціях.
Sie können befehlen, anordnen, sie können delegieren, sie können strafen.
Вони можуть віддавати накази, делегувати, карати. Ця аутентичність і безпосередність, з якою Зеленський обходиться з медіа, не слід забувати, що він і до цього був професіоналом у цих питаннях.
Aber dieses natürliche Gefühl, was ein Zelensky im Umgang mit Medien hat, sicher auch nochmal dadurch, dass er sowieso schon vorher Medienprofi war, das hat nicht immer.
Цього у Путіна немає. Це перевага Зеленського, яку не можна недооцінювати.
Das ist ein Vorteil für Zelensky.
Зеленський, який своїми виступами перед громадянами і політиками інших країн активно завойовує симпатії всього світу, був добре відомий росіянам ще до його обрання президентом. Можливо, саме тому міністр оборони Р Ф Сергій Шойгу вимагає виключити його з культурного порядку денного Р Ф, тобто заборонити покази фільмів з його участю. У компанію із Зеленським міністр оборони Р Ф записав також продюсера і режисера українського походження Олександра Роднянського.
А рядом с Зеленским, ну, я горд. Мне кажется, Зеленский сегодня страшно важным а, а, человеком просто для всего мира.
Поруч із Зеленським, ну я гордий. Мені здається, Зеленський сьогодні дуже важлива людина просто для цілого світу.
Это такой пример смелого, а, отчаянно смелого, а, вдох-, воодушевляющего свой народ к сопротивлению человека.
Це такий приклад сміливої, відчайдушно сміливої людини, яка надихає свій народ до опору. Тому я гордий. Щодо решти, я незалежний.
Поэтому я, я горд.
На мою роботу це не вплине.
С точки зрения э, всего остального, мне кажется, самое главное последнее, точно не министру обороны и даже не министру культуры определять культурные повестки.
Мені здається, у цій історії найголовніше те, що точно не міністрові оборони і навіть не міністру культури визначати культурні повістки, що там має бути чи чого не повинно бути.
Что там должно быть или чего не должно быть.
Це зона вільної творчості.
Это зона свободного творчества.
Принаймні, я вірю в це.
По крайней мере, я в это это верю.
Російська пропагандистська машина теж намагається активніше включитися в інформаційну війну. Приміром, у Німеччині на початку цього тижня набуло розголосу відео, опубліковане в телеграм-каналі, який розповсюджує російську пропаганду про війну проти України. У ньому йшлося про підлітка, якого нібито побили до напівсмерті на вокзалі за те, що він говорив російською. У німецькій поліції спростували це і висловили підозру, що йшлося про навмисно створене фейкове відео з метою розпалювання ненависті. Медіаексперти визнають, Україна та команда Зеленського куди краще знаються на природі соцмереж.
Президент Зеленский изначально был очень аутентичен э, в социальных медиа, вел сам Инстаграм и так далее.
Президент Зеленський від початку був дуже автентичний в соцмережах, вів інстаграм і таке інше.
Но это не единственное, конечно, потому что сама природа, природа социальных медиа такова, что там люди рассказывают человеческие истории.
Але це не єдине, звісно, бо сама природа соціальних платформ така, що люди розповідають про людські історії. І зараз ми бачимо, як ця лавина з людських історій захлеснула соціальні мережі Facebook, Instagram та інші.
И сейчас мы видим, как эта лавина из человеческих историй захлестнула социальные сети, Facebook, Instagram и другие.
І люди, які постять, репостять, розповідають історії про біженців, яким вони допомагають.
И люди, которые, которые постят, репостят, которые рассказывают истории о беженцах, которым они помогают.
Усе це вже неможливо подати як фейк, як це намагається зробити кремлівська пропаганда.
Все это невозможно уже, как кремлевская пропаганда пытается все это представить как фейк.
Люди вже бачать, вони вірять, вони знають, що поряд з ними це відбувається, і тому вже неможливо від цього відмахнутися.
Люди уже видят, они верят, они знают, что с ними рядом это происходит, и поэтому уже невозможно от этого отмахнуться.
Вважається, що Україна часом навіть виграє у російськомовному інформаційному просторі. Експерти називають важливим успіхом цієї інформаційної війни проєкт «Ищи своих», адресований родичам загиблих та полонених російських солдатів. За їхніми словами, людські історії, які неможливо спростувати, набагато сильніші за кремлівську пропаганду. Чи є шанс вплинути на людей у Росії, які роками перебувають під сильним впливом пропаганди?
Это, безусловно, очень сложно э, достучаться, потому что, как я сказала, де- пропаганда действует так, что она абсолютно меняет э, образ мышления фактически, да, она меняет картину мира.
Безумовно, дуже складно достукатися, тому що пропаганда діє так, що вона абсолютно змінює спосіб мислення.
И человек, как в качестве защиты психики, он э, пытается все, что не соответствует этой картине мира, э, э, отметать и говорить, что это фейк.
По суті, вона змінює картину світу, і захисний механізм психіки людини намагається все те, що не відповідає цій картині, відкинути і сказати, що це фейк.
И мы видим, как даже, э, так называемые сильные связи, да, есть такой strong ties, да, родственные связи, связи с друзьями не работают по сравнению с вот этой вот эм, картиной мира, которая была выстроена в течение многих лет.
Ми бачимо, що навіть сильні зв'язки з друзями чи родинні зв'язки не працюють у порівнянні з тією картиною світу, яка створювалася протягом багатьох років. Тому це дуже-дуже складно.
Поэтому это очень-очень сложно.
Експерти зазначають, успіх української сторони в інформаційній війні забезпечує і те, що Україна веде війну за існування. Багатьом людям, як на Заході, так і в російськомовному просторі, очевидно, хто є агресором, а хто жертвою.